Тобто люди елементарно мають проходити медичний огляд. Свідомі люди це і так роблять за свої гроші, але це треба запроваджувати повністю в державній службі, що було раніше, на підприємствах, просто в культурі. Люди добрі, ви почуваєтесь здоровими, але можуть бути підступні хвороби. Чоловіків це більше стосується, чоловіки більш нехлюйськи ставляться до свого здоров'я. Що стосується допомоги, були такі програми, і вони були дуже дієвими. Інша річ, що жінки, особливо по селах, ну, не будемо вказувати конкретне етнічне походження тих чи інших соціальних груп, окей, по селах народжували для того, щоб отримувати ці виплати. Яка потім доля цієї дитини? Не добре, якщо все-таки в державі вдалося забрати її в дитячий будинок сімейного типу чи державний дитячий будинок, і там дитину нормально виховати, нормально соціалізувати, дати освіту і виховання. Але, на жаль, це не завжди вдавалося. Тому ще один момент. Це світова проблема. Ви подивіться, хоча мене вразила Норвегія, яка колосально за рахунок спрямованої соціальної політики збільшила кількість свого населення. Мало не вдвічі, великі молодці.
Я так розумію, що і мігрантів залучали для того, аби змінити.
Меншою мірою. В Норвегії не так багато мігрантів. Ну, є, звичайно, вже теж є ці квоти, на жаль, так. Але от візьміть Польща, і за рахунок виїзду, і за рахунок зменшення народжуваності. Ні для кого не секрет. Чим більш освічена родина, тим менше у них дітей. Освічені, заможні, цей от рух child free з'явився, нікуди від нього не подінешся. Тому скільки разів я бачив, що родина одружується, планують дітей, а потім замість дитини заводять собачку і кажуть, та на що це? У нас собачка. Ось таким чином. Це знов-таки питання спрямованої політики, яка має бути централізовано розроблена і здійснювана урядом і місцевими адміністраціями, місцевими муніципалітетами. От є прекрасне місце Тростянець в Сумській області. Там унікальна річ, там до війни був бебі-бум. Чому? Тому що вони запровадили муніципальну програму допомоги по народжуваності, причому для всіх. І що відбувалося? Люди з обласних центрів, з райцентрів їхали народжувати в пологовий будинок Тростянця. От була така от унікальна абсолютно соціальна картина, соціальне диво. І дехто залишався. Тому що і робочі місця, і красиве місце, і чудовий клімат. Ну, війна була окупація, зараз, звичайно, там ситуація трохи помінялася, але не так, щоб катастрофічно, між іншим, навіть після окупації.
Як завжди цікаво, як завжди з цікавими прикладами, пане Костянтине, радий з вами на всі теми поспілкуватися.
Навзаєм.
Костянтин Матвієнко, політичний експерт, з нами спілкувався тут зараз у рамках День Live на новинах Live. Продовжуємо наш ефір. І тут хочеться згадати про ще одне красиве місто, місто Одеса, перлина Чорного моря. Які новини там нас чекають? Давайте подивимося.
На тлі триваючих бойових дій Україна отримала чергові сигнали підтримки з Вашингтона. Цього тижня у Сполучених Штатах прозвучали гучні заяви про надання Україні всієї необхідної зброї для звільнення окупованих територій. Що ж з цього приводу думають одесити та чим жила Південна Пальміра цього тижня, розповість Вікторія Яслик.
Цього тижня одесити стежили за політичними заявами зі Сполучених Штатів. У Вашингтоні вкотре запевнили, Україна отримає всю необхідну зброю і не лише для оборони, а й для звільнення окупованих територій. Ці слова вкотре викликали жваву реакцію у суспільстві. Для когось це сигнал про наближення перемоги, а для інших – чергові гучні обіцянки без чітких гарантій. Попри зростання обсягів західної допомоги, бойові дії досі не мають визначеного фіналу. Чи вірять одесити в те, що американська зброя дійсно змусить Росію відступити? Ось які відповіді ми почули.
Я думаю, що не скоро закінчиться війна, тому що, як ми бачимо, що допомога США все одно Росія не прекращає, але, можливо, в майбутньому все ж таки ми переможемо. Ми маємо перемогти обов'язково.
Не знаю, складне питання. Мабуть, хай політики вирішують. Ну, я думаю, що ні, не завершиться.
Закінчити не допоможе, а підтримати захист України допоможе.
Та вже багато разів обіцяв.
Трамп багато що каже, я не знаю. Ну, хотілося б. Ну, да, сподіваємося.
Думаю, що ні. А чому? Ну, тобто, дивлячись на ситуацію, скільки часу вже вона продовжується, скільки це вже і допомоги було, і це ніяк не вирішило якусь проблему, і в подальшому дивлюсь, що немає ніякого закінчення цьому.
Дуже віримо і дуже хочемо. Сподіваємось, що все закінчиться.
А поки що активна фаза бойових дій триває і ворог не збирається зупинятися. Цього тижня минуло 2 роки з моменту, коли Росія вийшла з Чорноморської зернової ініціативи, домовленості, що гарантувала безпечне транспортування українського зерна морем під час повномасштабної війни. Вихід з угоди став ударом по українському експорту, а порти знову перетворилися на мішені. Водночас експерти зазначають, зернова угода на той момент вже вичерпала себе, і хоча дипломатичний фронт ослаб, воєнний вистояв. Саме завдяки українським захисникам вдалося зберегти частину морських коридорів і продовжити боротьбу.
На сьогоднішній день, забігаючи наперед, знову ж таки можна сказати, що зернова угода фактично в тому вигляді, в якому вона була прийнята в 2022 році, в тому вигляді, в якому її намагалися перезавантажити, вона себе вичерпала. Тобто саме завдяки зусиллям, ну, по-перше, військово-морських сил України, використання нових технологічних засобів, зокрема дронових, да, ми змогли, власне кажучи, подолати цей момент, і ми змогли, власне кажучи, закріпити свої позиції в межах Чорноморського басейну, що надало змогу вже Росії диктувати нам умови вже в тому середовищі, яке, ну, в тих відносинах, які вже склалися в контексті.
Та навіть попри те, що війна триває, в Одесі справжнє літо. І його, як завжди, відчуваєш не лише по температурі, а й по прилавках базарів. Цього сезону вони особливо барвисті. Свіжі овочі, фрукти, ягоди на будь-який смак. Продавці намагаються дивувати асортиментом, з'являються нові сорти. А от спека вже створила свої труднощі. Через аномальні температури частина врожаю просто згорає ще на полях. Тому ціни залишаються високими навіть на місцеву продукцію. Натомість на м'ясних рядах стабільність. Пропозицій вдосталь, найбажаніше м'ясо покупці забирають зранку і навіть замовляють наперед.
Есть у нас очень вкусный помидор, розовый фламинго называется. Очень вкусные, мясистые, сладкие. Это у нас по 100 гривночек. Баклажанчики есть. Супер баклажан, это гелиус. Мякоть белая, без горечи. 120 гривночек. Белый и сорт граффити еще такие, знаете, в полосочку. Трошечки падают. То, что более масса идет, падает. Сейчас помидоры немножко начинает гореть. Опять чуть-чуть поднимается. Начнется поле, может быть, что-то стабилизируется. Но поле будет где-то через недельку, через две.
Свининка есть и телятинка. Все свежее, все хорошее. Свинка цены, да? Смотрите, начиная вот от 220, вот такая, видите, лопаточка есть свежайшая. Лопатка 220. Так, смотрите, есть сек, окорок. Так, это яблочко есть 240. Все с домашки, все свеженькое. Шеечка, смотрите, 320. Есть целенькая еще шейка. Вот кусочек остался шейки. Так, серединки такие, вот эти ребрышки 240. Серединочки для шашлыков. И вот такие голенькие 160. Смотрите, так, эти почеревочки 180 можно выбрать хорошие. Салка хорошая с мяском 140, чистенькая 120.
Утекти від спеки в Одесі нині можна лише біля моря. Пляжі заповнені, але ситуація на узбережжі неоднозначна. Чорне море виглядає спокійним і справді, за даними санітарних служб, вода нині чиста, без запаху і явних слідів забруднення. Проте екологи попереджають, війна вже глибоко вплинула на екосистему. Зміни не завжди помітні з берега, але вони під водою. Йдеться про генетичні мутації, зміни середовища, зникнення звичайних видів і появи нових небезпечних. Одним із таких гостей цього літа став морський дракон – риба, отрута якої може бути небезпечною для відпочивальників.
Це наш вид, який завжди у нас жив. І навіть колись там років 50-60 тому, не більше вже навіть вже 70 років тому, його було достатньо багато, його часто ловили на удочку рибалки на березі. Він живе на піщано-мулистих ґрунтах, яких колись дуже багато було, до речі, отут навколо мису є, навколо мису Північного Одеського, тут його дуже багато було, так само, як багато було на Кароліно-Бугазі, там, де пісочок, там, де для нього ландшафти дуже сприятливі були. Але коли я кажу дуже багато, в порівнянні з тим, що ми маємо сьогодні, його було багато.
Поки морський дракон ще не підплив до берега, варто ловити момент і насолоджуватись літом, навіть у ці непрості воєнні часи. Спокійного відпочинку – те, що так бракує не тільки одеситам, а й всій Україні. Вікторія Яслик та Олег Шпак з Одеси.
Вікторія Яслик із Одеси, дійсно наша південна редакція. Дуже дякуємо за роботу і за розуміння того, про що і як живуть наші одесити. Продовжуємо наш ефір, а це поки що ось такими ми бачили новини з нашої Одеси. Ну а попереду велика кількість різних цікавих тем, які будемо обговорювати разом з нашими цікавими експертами. Будемо говорити про аграрну промисловість, економічну, соціальні сфери, гроші, ну і, звісно ж, військову тематику. Фронти російсько-української війни гарячі, там спекотно, в тому числі через те, що зараз маємо саме літній сезон. Звісно ж, не будемо забувати і про ситуацію на геополітичній арені, те, що відбувається у різних європейських та загалом державах світу, те, що думають наші партнери про нашу державу і як будуть допомагати, будемо розбиратися знову ж таки разом у розмові з нашими спікерами. Про що конкретніше далі будемо говорити, давайте дивитися в нашому анонсі.
18 пішов. Посли ЄС затвердили новий пакет санкцій проти Росії, який назвали одним з найжорсткіших на сьогодні. Що буде з цінами на російську нафту та ким поповнився чорний список тіньового флоту РФ? Урядові пертурбації. Рада затвердила новий склад Кабінету міністрів. Уряд очолила Юлія Свириденко, колишній прем'єр Денис Шмигаль тепер міністр оборони, а вже екс-очільник відомства Умєров став секретарем РНБО. Які завдання поставлені перед новим урядом та коли українцям чекати дієвих результатів? Демографічна прірва. В Україні на одного новонародженого припадає троє померлих. Ситуація незмінна протягом останніх 5 років. Найгірша у Дніпропетровській області, Києві та на Харківщині. Чи вирішить проблему збільшення виплат при народженні дитини та що ще обіцяє новий уряд?
Ну а тим часом продовжимо оглядати різні новини, в тому числі новини із Запорєбріка. Власне, маємо справу із підступним ворогом. І давайте почуємо, що він говорить. Екс-президент Російської Федерації Дмитрій Медведєв нещодавно зробив ось таку заяву. Російська Федерація продовжить розгром так званого бандерівського режиму. Удари по об'єктах України, включно із Києвом, будуть завдаватися з збільшеною силою, збільшеною інтенсивністю. Власне, нічого нового ми не почули. Ми знаємо факти використання російських засобів ураження постійно по цивільній інфраструктурі, по різних містах нашої держави. І тут варто зауважити, справа, як я розумію, не лише у Києві, але й в інших населених пунктах нашої держави. Тут навіть не говорю про обласні центри, а ми знаємо, що велику кількість країн і населених пунктів із заходу, велику кількість населених пунктів із центральної частини нашої держави, півдня, півночі, вже не здивуєш, на жаль, використанням російських дронів камікадзе типу «Герань» або іранських шахедів, балістичних ракет, тих самих корейських КН-23 або «Іскандерів». Все це, на жаль, вже просто буденність українців, і в цьому живемо вже четвертий рік, 1241 день повномасштабного вторгнення, нагадаю, триває у нас. Ну і, власне, зараз хочеться привітати тут з нами на прямому зв'язку наступного спікера. З ним також про виклики, про важку ситуацію у різних сферах будемо спілкуватися із Дмитром Соломчуком. Це народний депутат від «Слуг народу», член комітету з питань аграрної та земельної політики. З нами на зв'язку перебуває. Пане Дмитре, радий вас вітати. Слава Україні!
Героям слава, вітаю, пане Павло, шановні українці.
Пане Дмитре, хочеться поставити вам головне питання сьогоднішнього дня, яке ми з редакторами означили ось таким чином. Чи задоволені ви оновленим складом Кабміну? Чотири варіанти відповіді. Так, чекаю на позитивні зміни. Другий варіант – не бачу суттєвого оновлення. Третій варіант – ні, призначення мали бути кращими. І четвертий – ще не встиг ознайомитися. Хочеться вашу думку почути, власне.
Ну, встиг ознайомитися так точно, так що останній варіант не підходить, але потрібно людям дати шанс на фракції, так в розмовах з майбутнім прем'єр-міністром, вже прем'єр-міністром Юлією Анатоліївною, з міністрами спілкувався, озвучив всі питання, які стосуються в агросфері, підтримки фермерів, які зміни потрібні, яка підтримка потрібна. Ну, всі пообіцяли спільно це виконати, і так що давайте даємо шанс, і тому що від цього, від уряду багато що залежить, від виконавчої гілки влади. Так що, напевно, що моя відповідь перша, так.
Так, власне, очікуєте на позитивні зміни. Ми також, відверто кажучи, на них дуже сильно очікуємо. Хочеться почути вашу думку з приводу пана Коваля, який раніше очолював міністерство якраз таки профільне аграрної політики. Зараз його повернуть на голову фонду держмайна. Чи вважаєте, сприймаєте це як втрату свого роду? Тому що розуміємо, що перед паном Віталієм було багато викликів і, напевно, що, я не знаю, можна сказати, що він з ними впорався за тих обставин, які маємо. Що скажете про нового очільника нового міністерства, пане Дмитре?
Ну, те, що можна сказати, Міністерство агрополітики ліквідовано, це досить, ну, я точно не одобрюю це рішення. І міністерство б мало бути, те, що міністерство, напевно, не виконувало всіх своїх функцій, не піднімало питання по всім напрямкам, це як і доступ аграріїв до полиці виробників українських магазинів, це і мільйони домогосподарств, які вирощують свою продукцію власну, це і крафтова, і м'яснича діяльність, це і горівші поля на Херсонщині і інших регіонах та підтримка цих фермерів на деокупованих територіях прифронтових. На жаль, ці питання не завжди або взагалі не піднімались, або не було якихось позитивних рішень. Чи очікуємо змін в об'єднанні? Ну, напевно, що навантаження на міністерство, яке об'єднало Мінагро, Мінекологію і Мінекономіку, ну, буде дуже досить суттєве. Напрямок сільського господарства, наскільки мені відомо, очолить Тарас Висоцький. А за Тараса, що можу сказати, досвідчена людина, людина, яка чує, яка спілкується з аграріями, розуміється, так що є велика надія, що спільно з комітетом, спільно з Верховною Радою всі ініціативи, по крайній мірі ті, що я пропоную, а я глибоко розумію в цьому, будуть вчасно прийняті та імплементовані.
Пане Дмитре, що стосується нового міністерства економіки, довкілля та сільського господарства, його очолить Олексій Соболєв, або вже очолив, та, варто сказати. Хтось, мені здається, одразу ж ділиться на два табори наше населення, може сказати, що якщо сільське господарство приєднали до Міністерства економіки, це не абияка преференція, тому що, бачите, як виділили, зрозуміли, тепер окремий напрямок роботи в Мінекономіки буде саме націлений на сільське господарство. А хтось може сказати, що навпаки, от тепер десь там на третіх, четвертих рядах саме ця сфера діяльності. Ви до кого себе відносите?
Ну, я ж вже сказав, що я хотів би, щоб Міністерство агрополітики все-таки було окремою галуззю, і щоб Міністерство агрополітики займало лідуючі позиції через те, що питань там дуже багато, напрямків багато, не всі вони піднімались, на жаль, і вирішувались.
Так.
Щодо Соболєва, він досвідчений досить економіст, багато проєктів він за час повномасштабної війни точно реалізував, багато проєктів корисних для країни. Надію, що спільно з своїм заступником Тарасом Висоцьким, який розуміється глибоко в сільському господарстві, тема аграріїв буде на перших позиціях. А якщо так не буде виходити, то я зі своєї сторони, зі своєї сторони Верховної Ради точно будемо робити так, щоб це було на перших позиціях. Ми це вміємо.
Ви як амбасадор, та, власне, таких найбільш своїх перевірених, хороших підприємців в сфері аграрної промисловості і не тільки, пане Дмитре, які методи збираєтесь використовувати? Чи будете ви приходити до того самого Соболєва, як до нас колись у студію, із ковбасою, і казати: от дивись, ось там от є такі хороші хлопці, їм потрібно допомагати, тому що вони працюють на благо держави?
Приходить буду, не знаю, чи з ковбасою, чи все, але приходить буду і точно, тому що напрямків міністерства досить багато, і зрозуміло, особливо перший період охопити все надскладно, і потрібно доносити інформацію, підготовку робити документів, підказувати, допомагати, так що потрібно приходити з проблемами, як їх вирішити, підказками, з відповідними готовими документами, ну, щоб Вони, якщо будуть вже наперед, ну, якби погоджені, можна так сказати, комітетом, щоб і урядом вони були погоджені, щоб йти єдиною якби командою, тому що це головне, щоб був результат для наших фермерів та споживачів. Це найголовніше, щоб вони відчули в цьому від уряду, від виконавчої гілки влади позитив, зниження або стабілізація цін на продукти харчування, тому що Міністерство сільського господарства – це не тільки аграрії, це міністерство ще й продовольства. І від цього міністерства залежать десятки мільйонів українців. Але, на жаль, в цьому, да, багато було недопрацювань. Надіємося, що будуть великі зміни в цьому. Будемо допомагати.
І ще одне питання, яке, на жаль, постійно у кожній розмові з вами продовжуємо обговорювати через те, що проблема нікуди не зникає. В українському аграрному секторі бракує людей. Про це розповів заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук. За його словами, навіть попри бронювання спеціалістів, ситуація погіршилася. Частково її рятують жінки, які поновлюють нові професії, а також ветерани, які повертаються до роботи. Але цього недостатньо, щоб покрити потреби агросектору. Давайте почуємо.
Ця ситуація з збільшенням відсотків людей, які потребувала бізнес-залучання, він росте. До повномасштабного вторгнення в аграрному секторі це було десь порядка 10% нестачі. Зараз ця цифра вже більше 30%.
Власне, про нестачу приблизно 30% працівників, пам'ятаю, говорять і працівники логістичної сфери. Зазначається, що не вистачає водіїв категорії вантажних перевезень саме у цій сфері. Тому, мені здається, це також пов'язані свого роду професії. Чи можна сказати, що фемінізація ось таких от робіт, а вона допомагає, жінки, які приходять, вирішують це питання? Чи все ж таки потрібно працювати над збільшеною механізацією виробництва для того, аби людей потрібно було менше? Чи все ж таки потрібно ще більше і більше збільшувати можливість бронювання працівників? Який вихід ви бачите з цієї ситуації, пане Дмитре?
На жаль, зі свого досвіду скажу, фемінізація, як ви на це назвали, можна так сказати, не зовсім допомагає в цьому, тому що жінки в якихось сферах в сільському господарстві можуть працювати, в принципі, їх і так там досить багато працювало. Але саме там, де перейшла по селам, ну, велика така мобілізація, і мобілізували саме операторів комбайнів, великих тракторів, оприскувачів. Так, є навчання для жінок, і ми створювали спільно з Нью-Холландом першу в Україні Нью-Холланд Академію 2 роки тому на базі Сумського аграрного університету, навчались дівчата, але управляти технікою, особливо якщо